Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, 24 жовтня. Останні дні відзначилися такими подіями. Виборчі дільниці готуються до проведення голосування за кандидатів у депутати Верховної Ради України. Суб'єкти виборчого процесу порушують правила розміщення агітаційної інформації. Дітям, які навчаються у першій школі, змалечку прищеплюють любов до братів наших менших. А зараз про це та інше докладніше. Виборчі дільниці, що знаходяться на території Пирятинської міської ради, активно готуються до голосування. 7 дільниць у місті і одна у Калиновому мості. Міська рада показала нашим кореспондентам одну з найкращих дільниць і одну з найгірших.
Світло, тепло і затишно. Це дільниця номер 530-716, що знаходиться в приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості. Вона завжди була однією з найкращих і однією з перших була готова прийняти виборців. До виборів ще кілька днів, а на дільниці вже встановлені кабінки і скриньки для голосування, облаштовані місця для роботи виборчої комісії і спостерігачів. Дільниця укомплектована всім необхідним, що передбачає законодавство. Від самісінького входу вже зрозуміло, що тут проходитиме голосування. Таблички, вказівні стрілочки, графік роботи дільниці. Згідно вимог пожежної служби, на дільниці є вогнегасник і запасний вихід. Міська рада також проконтролювала, щоб на дільниці були в разі потреби резервне освітлення, телефон і аптечка. Цього року, згідно законодавства, кожна дільниця обладнана камерами відеоспостереження.
В цьому році буде вестися і наразі ведеться відеоспостереження всіх виборчих дільниць на території України, зокрема в Пирятинському районі і на території міської ради. Тобто дільниці обладнані системами відеоспостереження, і будь-який виборець, будь-який громадянин України може подивитися навіть сьогодні, завтра, в будь-який зручний для нього час, де є можливість доступу до інтернету в режимі онлайн, роботу любої виборчої комісії.
Очі відеокамер направлені безпосередньо на роботу виборчої комісії і на скриньки для голосування. До кабінок вони не заглядають, тож виборці мають змогу традиційно залишитися тет-а-тет із бюлетнем.
Наша дільниця номер 530-716 готова до проведення виборів. Облаштовані кабінки для виборців, місця для членів комісії, місця для спостерігачів. Забезпечені всім необхідним для проведення голосування.
Вище перерахованими, так би мовити, благами не може похизуватися дільниця на автостанції номер 1. Виборці вперше голосуватимуть у одному з приміщень овочесушильного заводу. Товариство «Пирятин Агроконсерв» надало це приміщення для проведення виборів. Далі ж його облаштовували як могли члени комісії разом з міською радою.
Ви прийшли сюди неділю назад.
Тут взагалі було все розрушено і все розтоюється завдяки міській раді трошки здвинуто, ні стульців, ні столів не було, елементарних умов, прохідний двір, закритися не можуть. Навіть перші збори ми проводили на капоті машини, тому що нас туди просто взагалі не пустили.
За тиждень мало що змінилося. Приміщення темне і не опалюється, стіни обсипаються, шторам на вікнах вже років 30. Усе це прикрашають кабінки для голосування, камеру відеоспостереження, сейф, телефон і закацюбла від холоду чергова, яка охороняє цей об'єкт, найбільшу дільницю в Пирятині. Голова дільниці впевнено запрошує на вибори.
Дільниця готова на 50% вже до голосування, залишилось зібрати лише скриньки, деякі там стрілочки встановити. Запрошую всіх виборців прийти, жителів автостанції і прилягаючих вулиць, прийти на виборчу дільницю.
Умови, в яких робитимуть свій вибір пирятинці і працюватимуть люди, разючі.
На території міської ради знаходиться 8 виборчих дільниць, 7 міських і одна у селі Калиновий міст. На сьогоднішній день всі вони забезпечені всім необхідним для того, щоб провести вибори до парламенту. Які дільниці в кращій мірі, які в гіршій мірі, про це можна судити про відзнятому відеосюжету, але все, що необхідно, зроблено на сьогодні.
До виборів залишилося 3 дні. 28 жовтня о 8 годині ранку виборчі дільниці відкриють свої двері, аби ми прийшли і зробили свій вибір.
Сьогодні у міській раді проходило засідання виконкому. Одним із питань, які розглядалися, стосувалось дотримання законодавства про вибори. У липні цього року виконком міської ради прийняв рішення про визначення місць для розміщення матеріалів передвиборчої агітації. В місті було облаштовано 15 щитів. Крім цього, у Пирятині діють правила благоустрою міста, згідно яких будь-яку рекламу можна розміщувати лише у спеціально відведених місцях.
15 щитів офіційно розміщених там, де ми сиділи, думали, де розмістити краще, щоб людям зручніше було, щоб інформація до них до всіх дійшла. Ну і оце тут, дивіться, весь набор. Щити, до речі, пусті. Наполовину в місті. Зате тільки на лобі у виборця і у міського голови ще наклеєні ці реклами.
Майже на кожному стовпі та автобусній зупинці можна побачити листівки того чи іншого кандидата у народні депутати або політичної сили. Керівники районних осередків та представники кандидатів захищаються. Одні говорять, що агітаційні матеріали розвішують волонтери.
Наші матеріали висять, ми їх розміщуємо в відведених місцях.
Так там вони виключно повинні перебувати.
А хто їх розміщує в невідведених місцях, на жаль, у нас такої інформації немає.
Інші запевняють, що то суперники.
Я підтверджую, що частина тієї продукції, яка зараз розклеєна, дійсно вона роздана нашим волонтерам.
Обов'язково я даю, я як довірена особа зараз про це говорю. Обов'язково ми проведемо з цими людьми роботу, щоб не було. Ми на цьому завжди наполягаємо. Ми дуже чітко наполягаємо. Просимо клеїти в тих місцях, в яких передбачено. Решта, вибачте, не наша. І про це була відповідна заява до органів.
Деякі говорять, що вину визнають, але робили те, що і усі.
Я вішав і сам, я признаю чесно, я сам цепляв на стовпу. І я бачив, що там наклеєно. Там, де наклеєно щось про яйця чи про курей, туди і я клею. Ну, всім можна і мені можна.
Проте це не єдиний приклад порушення розміщення агітаційної інформації. Найбільше обурює самовільне встановлення сітілайтів у місті.
Товариство «Оселя-Буд» в особі директора Ростишевського пана запевнили мене в тому, що надали документи, перелік яких я зараз не пам'ятаю, я в пам'яті не можу тримати, я про сьогоднішній захід дізнався за 5 хвилин до його початку. От. Мене запевнили, мені показали документи, що вся нормативна база під ці сітілайти є.
І так, ці сітілайти всі встановлені без будь-якого дозволу, ніякої заяви офіційної від цієї організації навіть не надходило нам. Процес навіть не початий. Хоч цей процес передбачає декілька етапів.
Представник товариства «Оселя Буд» сказала, що зараз керівник підприємства за межами міста, а вона не має повноважень розповідати і надавати документи. Міський голова Олексій Рябоконь зазначив, якщо керівник товариства «Оселя Буд» до кінця дня не звернеться до міської ради з документами, то незаконні сітілайти будуть демонтовані. Крім цього, завтра зранку спеціальна комісія буде перевіряти місця розташування агітаційних матеріалів. На порушників буде складатися протокол і накладатися штраф. Біля будинку номер 91А по вулиці Гоголя знову працює техніка. Ремонтують вигрібну яму. Що сталося цього разу, дивіться далі.
Вигрібна яма біля так званого міліцейського будинку давно дошкуляла і мешканцям квартир, і комунальникам, і тим, хто живе поряд у приватному житловому масиві. Час від часу яма переповнювалася, і стічні води пливли вулицею до зарою. Минулої осені ситуація набула критичного характеру.
Восени 2011 року внаслідок великих дощових опадів плити, які перекривають дану яму, вони не витримали, і яма обрушилась, так сказати. Силами комунального підприємства «Каштан» і приватного підприємця «Коби» було рядом побудовано нову вигрібну яму приблизно десь кубів на 30.
Експлуатація нової ями меншого розміру показала, що вона замала і проблеми каналізування води не вирішує. Неодноразове спілкування мешканців будинку, влади і комунальників мало позитивний результат. Було прийнято рішення відновити стару яму.
Було прийнято рішення відновити стару вигрібну яму орієнтовною кубатурою приблизно десь 60-70 кубів. На даний час силами комунального підприємства «Каштан» і приватного підприємства Шульги Анатолія проводяться роботи по відновленню даної вигрібної ями.
Рішенням останньої 21-ї сесії міської ради внесено зміни до міського бюджету на 2012 рік. У резервному фонді передбачено асигнування на проведення ремонтних робіт. Їх орієнтовна вартість 20 тисяч гривень.
В Пирятинському районі працюють над впровадженням програми «Нова школа. Нові можливості». Міська загальноосвітня школа номер 1 не пасе задніх і оскільки має екологічне спрямування, то й до завдання віднеслася відповідно. У закладі створено зоокуточок. І діти, і вчителі вже звикли, що в їхній школі можна почути такі звуки. Останнім часом спів папуг став ще дзвінкішим, адже в них шлюбний період. Це одні із мешканців зоокуточка, створенням якого в школі займалася вчителька біології Тетяна Гавриленко.
Ініціатива по створенню живого куточка була моя. Підтримала мене, звичайно, дирекція школи. І коли я принесла в школу морську свинку, діти зацікавилися цим. У нас перша була морська свинка. І потім почали зносити, що в кого є.
Зоокуточок – це місце, де діти відпочивають, і майже в кожного з них є свої фаворити.
Мені подобається тим, що після напруженого уроку, наприклад, ти можеш вийти і відпочити трішки коло звірят.
Доглядали діти, ходили, дивились на цей куточок.
Тут різні тваринки, кролики, перепілки, хомячки, черепашки, рибки.
Младші класи, ну, їм інтересно доглядати за ними, ну, дивитися на них.
Щодня учні разом з Тетяною Гавриленко доглядають за тваринами, приносять корми, годують їх та прибирають в клітках і акваріумах, створюють усі умови для нормального життя братів наших менших.
Проводили лекції, і дітки, ось ви коли побачите, то дітки підготували повідомлення і поприклеювали, так ми на гуртку поприклеювали, що саме повинні вони їсти, як потрібно доглядати, через скільки днів потрібно міняти воду, ну, тобто, які харчі потрібні для певного виду тварин. Дітям це дуже цікаво, особливо маленькі, вони прибігають і цікавляться, і після уроків допомагають.
От зрозуміло, що коли діти на практиці, бачачи тварин, доглядаючи за ними, піклуючись про них, охороняючи їх, вони формують і компетенції життєві, які йому пригодяться в майбутньому, і, звичайно ж, виховують цілісне ставлення до природи, виховують любов до природи, догляд за тваринами, ну і, звичайно, екологічне виховання, тому що, знаючи, яка зараз ситуація в світі екологічна, в Україні, це також допомагає відповісти на запитання, що в майбутньому наші діти будуть ставитися бережно до природи і до братів своїх менших тварин.
У шкільному зоопарку мешкають більше 20 живих істот. Це кролики, морські свинки, хом'ячки, перепілки, папуги, черепахи та рибки. Місяць тому в зоокуточку святкували поповнення. Тут народилася морська свинка, а незабаром, можливо, стане більше папуг. Проте діти не хочуть на цьому зупинятися, а прагнуть, аби їхній зоопарк збільшувався і розвивався.
У нас вже багато різних тварин. Можна було б завести ще в школі крокодила, жабок.
21 жовтня у Лохвиці за ініціативи кандидата в депутати Верховної Ради Тараса Кутового були проведені міжобласні шахові змагання серед школярів. Збірна будинку дитячої та юнацької творчості Пирятина виборола третє місце серед 7 команд. Нас випередили Прилуки та Лохвиця. В особистому заліку другі місця посіли Данило Зубенко, Іванна Опанасенко та Андрій Попов. А капітан команди Василь Хижняк отримав грамоту за волю до перемоги. Додому команда повернулася з грамотами, медалями та бронзовим кубком. З 17 до 19 жовтня у Чернігові проходив п'ятий всеукраїнський фестиваль творчості осіб з обмеженими фізичними можливостями «На крилах надії». Пирятинець Олег Сімов був представником Полтавської області і за майстерне виконання танцю «Чарльстон» отримав диплом. Завершився чемпіонат Полтавської області з футболу серед команд першої групи. Команда ФК «Пирятин» дорослі грала на виїзді з командою ФК «Миргород» і здобула перемогу з рахунком 3-0. Два голи за ФК «Пирятин» забив Антон Марченко, третій – Андрій Медяник. Ця перемога дозволила пирятинцям піднятися у турнірній таблиці з п'ятої на четверту позицію. На першому місці ФК «Карлівка», яка набрала 44 очки. На другому ФК «Миргород» 33 очки. На третьому ФК «Лохвиця» 31 очко. По 27 очок набрали команди ФК «Пирятин», «Олімп», «Широка долина». По 26 очок «Локомотив Гребінка», «Металіст Хорол». На восьмому місці команда «Харчовик Червонозаводське», яка набрала 24 очки. На дев'ятому «Стандарт Нові Санжари» 17 очок. Одне очко набрала команда «Дружба» Семенівського району і посідає останнє 10-те місце. А з 3 листопада розпочнеться зимова першість Пирятинського району з міні-футболу. Пирятинська районна федерація футболу продовжує приймати заявки команд на участь у зимовому турнірі. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Я бажаю вам приємного вечора. На все добре і нехай щастить.